Дві подруги розмовляють за кавою. Веронічко, тобі вже скоро тридцять. Чому ти не виходиш заміж? Тобі ніхто не пропонував? Мені дуже багато разів пропонували вийти заміж. Ну і хто, наприклад? Хто-хто? Мама з татом. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ізраїль, Тіберія, Галілейське море. Французький турист вирішив здійснити подорож на човні. Він підходить до власника прогулянкового катеру і питає за ціну. Дві тисячі шекелів. Більше як п'ятсот євро? А не забагато? А що ви хотіли? По ньому сам Ісус пішки ходив. Ну, це мене не дивує з вашими то цінами. Діалог у ресторані. Настю, золоце, що тобі замовити? Котику, ти ж знаєш, що я люблю. Знаю, Настю, знаю, але їсти теж треба. Рекламний дзвінок на телефон. Доброго дня. Ми хочемо запропонувати вам чудовий відпочинок для будь-якого віку. За невелику оплату ви отримаєте море, сонце, повітря, гори, водоспади, старовинні фортеці, палаци, краєвиди на виноградники, шикарні світанки і заходи сонця. А можна душ із гарячою водою? Ну ви вже взагалі знахабніли з вашими запитами. АБРАМЕ, я серйозно налаштований поговорити про твоїх рідних. Ну, раз налаштований, то таки говори, Мойшо. Я конкретно хочу поговорити про твою маму. Ну, таки говори, Мойшо. АБРАМЕ, трясця твоїй матері, ти коли таки повернеш мені борг у двісті доларів? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. За красивою жінкою йшов чоловік. «Навіщо ти за мною йдеш?» – запитала вона. «Я побачив тебе і полюбив. Он моя молодша сестра йде попереду, вона набагато прекрасніша за мене». Чоловік підбіг уперед і заглянув в обличчя сестрі. Вона була негарна. Він повернувся до першої жінки. «Навіщо ти мені збрехала? Твоя сестра страшна». «А навіщо ти мені збрехав? Коли кохають, не заглядають на інших».